Вправа 85. Усно. Чи є число 4 коренем рівняння? Ну що ж, якщо число 4 є коренем рівняння, то воно має перетворити рівняння в правильну числову рівність. Давайте перевіряти. Отже, підставляємо замість х 4, то ми записуємо, що 2, що множиться на 4, це дорівнює 8. Але і справа у нас 8. То 8 дорівнює 8, то ми записуємо, що це число є коренем рівняння, пишемо так. Далі друге. Х мінус 2 дорівнює 3. Ну що ж, підставляємо замість х 4. То пишемо 4 мінус 2, це дорівнює 2. Це не дорівнює 3. Справа у нас 3. То ми записуємо, що це число не є коренем рівняння. Пишемо ні. Переходимо до третього завдання. 2х мінус 3 дорівнює 6. Підставляємо замість х 4. Отже, 2, що множиться на 4, мінус 3. Це дорівнює 2 помножити на 4, це буде 8. 8 відняти 3, це дорівнює 5. А 5 у нас не дорівнює 6. Справа у нас 6. Не перетворило це число рівняння у правильну рівність. То ми пишемо тоді, що ні. Ну і останнє. Четверте, 32, що ділиться на х. Записуємо 32, що ділиться, замість х пишемо 4. Це дорівнює. 32, що ділиться на 4, це буде 8. А 8 у нас зліва тоді дорівнює 8 справа. То записуємо, що це тоді число перетворило рівняння в правильну рівність. То є коренем рівняння. Записуємо так. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Чи є число 4 коренем рівняння? Записуємо перше. Так. Далі друге ні. Третє пишемо ні. Четверте записуємо так. Є.